Всім доброго дня. Сьогодні з вами я, другий повноправний мер Бендерєва. І сьогодні я зробив багато нового. Як бачите, ось там от, ось там от, ось там, ось там, ось там. Я нарешті написав, що це стадіон імені Самбора. Тепер він справді стадіон імені Самбора. Тепер це буде бачити кожна людина, яка буде приходити в наше місто. А ще сьогодні я побудував АТБ. Аплодисменти! У-у-у! Ура! І зараз я вам його покажу. Пішлімо до АТБ. Як бачите, зараз почався дощ, але ми не здаємось, ми зможемо вам показати. Йо-моє! Зупинився. Я зупинився на тому, що почався дощ, почалась гроза. І ми перебудували наше общежиття імені Олександра Королюка. Дякую за це, скажем, головному бухгалтеру. Як бачите, сільпо вже у нас красиве, сільпо як має бути.
Реклама. Іване, ти що, зовсім йолоп? На, випий антишизофренік 2000. Легше. Антишизофренік. Так, щоб не було голові погано.
Та як товари досі не завезли, нам немає що продавати. Ми нарешті доробили холодильники. Це все, що я хотів сказати. Тепер пройдемо до АТБ. Я зробив дорожку. Зробив дорожку до АТБ. Ось, дивіться. Ой-ой-ой, вибачте, пісок. Як бачите, наше АТБ повністю готове. Тут у нас є і каса, і шкаф, в якому ви можете знайти, ну, все, що вам потрібно, звичайно. У нас є ігровий автомат, в якому ви можете виграти їжу і все, що завгодно. Тут ми бачимо, що товари вже завезли. Товари вже завезли ось тут. Ось подивіться, тут товари вже завезені, є у нас грибочки продаються. Продаються шампіньйончики і другий вид мухоморів, який, ну, не заразний повністю. І ще в нас є солодкі ягоди. Тут продається, вибачте, але продається алкоголь, продається, що продається? Ой-ой-ой, біжить самбор. Продається в нас тут самогон власного виробництва. Так, це я варив, це я варив. Самогон власного виробництва і горілка.
Горіхове. Думаю, наш Бог буде задоволений. Тут, як бачите, у нас все як має бути. Ростуть квіти, ростуть квіти. Тут у нас картина, ось тут красиво дуже. І, в принципі, все. Це все, що я хотів сказати. Всім дякую, що подивилися ефір. На цьому ми будемо закінчувати. Всім до побачення, всім дякую.